Сьогодні призначати державний референдум, для якого немає закону взагалі, і який в результаті дасть, що абсолютна більшість проголосує проти, це ж абсурд. Треба розуміти, що на сьогодні будь-які ультиматуми з будь-якого боку не повинні сприйматися. Якщо Кремль обрав тему референдуму як технологію просунення своїх інтересів України, а це так, тому що спросіть, будь ласка, якусь просту людину, що таке референдум, вона вам нічого не скаже. Це зазомбували фразами референдум, референдум. Про що цей референдум ніхто не знає. Абсолютна більшість не уявляє собі життя без України і поза Україною, а нав'язують цю, цю тему. Для чого нав'язують? Якщо проводимо всеукраїнський референдум, абсолютна більшість проти відокремлення території, да? А там скажуть, нас не розуміє Україна, ми визначаємося самі. Якщо проводити місцевий референдум, ніде в світові місцевий референдум не проводиться з питань територіального устрою. Ніде. Тому це технологія, яка обрана Кремлем саме для того, щоб ввести в патову ситуацію сьогоднішнє протистояння.